Ми звикли завжди робити роботу, тобто, ну, <laughs> працювати якось, не відволікатись і не сидіти, втикати в стінку. Тому що для тебе тепер це здається якимось дивним, тобто, нащо тобі сидіти втикати в стінку, якщо ти можеш дуже продуктивно погортати в своєму телефоні. Але, знаєш, в цьому є проблема, тому що ти часом не даєш своєму мозку думати, і що виходить з того, то що, наприклад, уявимо ситуацію, що ти сидиш там, дивишся відео на Ютубі, такі, типу, да, і не можеш фокусуватися на тому, що говорить людина там, чи щось вона пояснює, тому що твій мозок хоче щось подумати, тобто він думає про якісь там питання важливе, щось хоче обсудити, а ти йому не даєш цього робити, тому що ти зараз маєш фокусуватися на відео. Тобто ти відганяєш свій мозок, коли ти дивишся це відео. Але так не можна робити, тому що потім, типу, ти затупиш себе і твій мозок вже не зможе так нормально подумати. Тобто в тебе ж, можливо, таке навіть було, що ти дивишся відео, дивишся, типу, щось, можливо, читаєш якусь книжку, але ти не можеш фокусуватися на чомусь, тому що твій мозок думає про якусь вообще не зв'язану річ з цим. Наприклад, якісь проблеми в своїх стосунках, або, я не знаю, в школі там щось. Або він дуже сильно хоче піти покачатись, а ти <laughs> читаєш книжку, тому що в тебе такий розклад. Я думаю, що не треба боятися нічого робити. Бо, знаєш, в школі нам задали таке повірування, то що якщо ти нічого не будеш робити, то ти станеш лошарою, типа, <laughs> і здохнеш на мусорниках десь. Але ні. Посидіти в 15 хвилин в день, повтикати в стінку, подумати про своє життя — це набагато продуктивніше, ніж непродуктивна робота. Тобто ти можеш дуже продуктивно <laughs> сидіти в туалеті і дивитися телефон. А можеш так само зробити, але просто повтикати в стінку, подумати. Тобто вибір за тобою. Або ти будеш затопляти свій мозок далі, або ти просто посидиш і подумаєш в тишині. Але знаєш що? Ну, тобто, краще, щоб ти не відволікав себе від цього. Тобто не включай ніяку музику, ніякий телевізор там на фоні, щоб в тебе не було там якихось... Не щолкай своїми пальцями, я не знаю. Без цього всього, тобто не відволікай себе як настільки, щоб до чогось дойти. Тобто таким самим ти покидаєш свою комфортну зону. Тобто ти завжди знаєш, типу, про свою комфортну зону. Ти знаєш, що, типу, мужик живе не в комфортній зоні. Так ось.
Ось що може тобі допомогти вийти з неї. Тобто полежати, тобто повністю без ніяких там відволікань, просто прийняти цей біль, <laughs> цей біль життя без комфортної зони. Прийми на себе його, і ти відчуєш, що ти потім стаєш краще, ти зрозумієш, типу, що полежиш трохи, подумаєш, може, і зрозумієш, типу, куди моє життя йде, типу, чим я займаюсь. Тобто, наприклад, ти зараз сидиш в телефоні, та? І ти потім викидаєш свій телефон нафіг, і потім такий думаєш до себе, лежиш так от без ніяких відволікань, лежиш так от, куди моє життя пішло, що я роблю зі своїм життям? І все. Ти подумаєш, потім прокачаєш трохи свій мозок. Але, знаєш, в тебе може бути таке, тобто, відмазка, що братан, я веду свій блокнот, так що іди нафіг, <laughs> я думаю по 50 годин в день. Навіть якщо ти це робиш, то я думаю, що це недостатньо все-таки. Бо то, що записує на папір, і то, що в тебе в голові твориться, це дві різні речі. Тобто, коли ти записуєш щось на папір, в тебе всі думки йдуть в одну пряму лінію. А коли, тобто, ти ловиш себе на тому, що ти думаєш під час того, як дивишся якесь відео або щось читаєш, то твої думки просто, знаєш, як клубок якийсь. І зупинись, подивись, що твориться з тим клубком. Розв'яжи ту проблему, над якою думає твій мозок прямо зараз. Просто не відволікай себе від цього, тому що якщо ти будеш себе відволікати, ти не будеш тим, ким ти хочеш бути. Не живи таким комфортним життям, типу, живи своє задоволення, тобі всього лиш там 5 років, <laughs> живи в своє задоволення. Знаєш, є, можливо, люди, яким по 10 років, але вже продуктивні, вони читають книжки. Тобто, чи ти хочеш бути гірше, ніж 10-річний хлопчик, який читає книжки? Пожертвуй своїм комфортом заради свого майбутнього розвитку. Це саме найкраще, що ти можеш зробити зараз.
Бо якщо ти будеш себе затуплювати в оцих от миттєвих задоволеннях, тобто як TikTok, там, Instagram чи щось таке, тобто соцмережі, відеоігри, я не знаю, серіали, фільми, все така фігня. Тобто, якщо ти будеш себе відволікати ними, то ясно, що ти не знайдеш себе, ясно, що тебе ніхто не буде розуміти, тому що ти сам себе не розумієш. Саме банальне повтикати в стінку на протязі хоча б 10 хвилин в день. Це вже буде набагато краще, ніж цілий день продуктивною, ну, типу, цілий день. Що? Ти думаєш, що він продуктивний, але ти насправді просидів цілий день в телефоні. Тобто, або почитав там якусь мангу і цей. І думаєш, ти дуже продуктивний. Я думаю, що все. Бажаю тобі після цього відео посидіти <laughs> і подумати. Тобто, просто посидіти, повтикати в стінку. Ну ти ж бачиш, це легко просто. Подивися в стінку. Так подивися в стінку. <laughs> Подивися в стінку і подумай, не відволікай себе. Подумай, куди твоє життя йде, в якому напрямку. Подумай, який смисл твого життя. Подумай над такими глибокими питаннями. Тобто, що ти думаєш для тебе краще? Півгодини непродуктивної роботи, тобто ти щось робиш, не можеш навіть зробити щось, тому що ти думаєш весь час, думаєш, думаєш, тобто твій мозок відволічений на якусь іншу тему, але ти, наприклад, там робиш домашнє. Або ті ж самі півгодини провести і подумати над тим, що твориться в твоєму житті. Вибір за тобою. Я би краще вибрав другий варіант. Тож, <laughs> посиди, будь ласка, після цього відео повтикай в стінку. Бажаю тобі удачі.